У Дубні завершився перший міський етап всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Джура». Упродовж двох днів діти з усіх ліцеїв Дубна змагалися за звання найспритніших, найсильніших та найвправніших. Урочистості розпочалися на Майдані Незалежності з виконання гімну України та загальної молитви.
Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Загалом зібралося дванадцять команд, адже деякі навчальні заклади підготували не одну, а декілька груп у різних вікових категоріях. І на них чекали непрості конкурси у різних локаціях міста.
Тут і історія, тут і медицина, тут і, і фізична підготовка, і психологічна підготовка, і знання з історії України. Спускаємося в Центр національно-патріотичного укриття, і у нас буде проходити другий конкурс «Відун», де діти будуть виконувати тестові завдання з історії України, а саме з історії українського козацтва, сучасної новітньої історії, історії міста Дубна.
Тактична медицина – це надання першої допомоги, реально військові будуть приймати. Це саперна підготовка, знаходження мін і все решту дії. <clears throat> І таке змішане е, туристично-джурівська смуга перешкод, по якій треба проходити, проповзати, пролазити.
Самі ж учасники змагань хоч і хвилювалися, однак були налаштовані позитивно і на перемогу.
Сподіваємось на гарне місце, хоч готувалися довго, гарно і весело.
Ми готувалися приблизно десь, може, з місяць, може, чуть менше. Ми кожен день збиралися своєю командою, марширували там, перетягували линву, готувалися як і морально, так і фізично.
Я ці змагання підтримую, чого, бо тому що діти з малих років вже, ну, готові до всяких ситуацій. І більше підуть на військовий коледж, бо тому що їм вже буде ближче і краще.
Саме тяжке було, напевно, впоряд, дуже хвилювався. Ну і ще смуга перешкод теж трохи так напрягся, там, нести і повзти.
Зокрема, по пішохідній вулиці Кирила і Мефодія команди рухалися строєвим кроком, виконуючи пісні та демонструючи вправність.
Буде Україна вільна, буде ненька самості, москалів на ножі, на ножі!
Підтримати їх прийшли друзі, батьки та вчителі.
В захваті від цієї гри, в захваті від того, що дітки себе вміють показати, і в теперішній час це дуже важливо є.
Якщо в людини є національно-патріотичний стержень, духовний стержень, то вона по життю, як кажуть, вибирає свій шлях і не збивається Коли зустрічається з труднощами. То дуже важливо на таких заходах «Сокіл Джура» привити в дітей, виховати ці правильні якості, щоб вони вміли приймати рішення, бути дружніми були, були такі, виховувати командний дух такий і національно-патріотичне виховання.
Таким чином, учора, сімнадцятого травня, підбили підсумки змагань і, як зазначили організатори, це вперше у Дубні джура зібрала настільки сильні команди. Вручили подяки та грамоти за участь, а також переможцям кожних конкурсів. Так, найкращим стрільцем став дев'ятикласник Владислав, учень Дубенського ліцею номер шість.
Да, двохсотка не перша. Тренувалися спочатку на близьких дистанціях, там я майже завжди набивав по сто дев'яносто дев'ять, двісті. Потім ми вже тренуватись почали, як мали стріляти, тобто лежа із метрів скільки, десяти вроді би. То там я вже почав набивати менше, по сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто, але все рівно був нормальний результат. Я так тренувався два тижні і зміг тако, перший раз десь сто дев'яносто один настріляв, прицілився, плюс-мінус визначив, куди треба стріляти. Далі вистрілив першу пулю, побачив, що в десятку, зафіксувався і продовжив так далі.
Загалом у нелегкій боротьбі третє місце у старшій та середній вікових категоріях зайняли команди ліцеїв номер один та три. Друге місце з невеликим відривом здобули команди ліцеїв номер п'ять та вісім, а переможцями змагань стали команди Дубенського ліцею номер шість. Надалі найсильніші учасники змагань представлятимуть Дубно на обласному та, якщо пощастить, всеукраїнському етапах гри «Джура».